Недавно клієнт купляв в магазині нове отакий обмежувач задніх дверей на 250 кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. 1400 гривень заплатив за одну штуку. В мене вживаний коштує 20 доларів, це в районі 850 гривень. Новий коштує 25 доларів. Це 1050 гривень на даний момент. Він повністю в робочому стані. Що означає в робочому? Стоять заглушки. З однієї сторони і з другої сторони є заглушки. Якщо заглушки є, відповідно ці пружинні механізми, вони працюють добре і будуть добре розклинювати двері. Двері самі закриватися не будуть. 250 кузов, модельний ряд з 2006 року по 2025 рік. Обмежувачі задніх дверей є в наявності вживані і нові. Кому такі речі необхідно, телефонуйте і уточняйте обов'язково, яка сторона, бо тому що є різниця. Лівий і правий є різниця. Все, контакти в шапці традиційно, телефонуєте, замовляєте.